Вау! Ніби вийшло. Коротше, це топ, якщо вийшло. Е, ідея взагалі цих прямих ефірів, які зараз буду проводити, це в прямому ефірі. Камера незвична, треба буде налаштувати, ладно. Не суть. Е, коротше, в прямому ефірі на YouTube е, пилити рілси, набрати або сто тисяч переглядів на Reels, або зробити перші консультації. Ну, я з Reels, інструмент для того, щоб робити трафік на консультації. Зробити перші консультації з Reelsів саме, або, я думаю, поставити ще якусь кількість обмежень в Reels, тому що якщо я буду прямо до ста тисяч просмотрів, це не зовсім від мене залежить. А може цього не робити і поставити, типу, там, або викласти сто Reels, і типу, після викладки сто Reels можна ставити на паузу цей челендж. Загалом всі умови я поки продумую, але дуже класно, що запустилася трансляція, і я зможу це робити в певному live-режимі, тому що для мене це певний режим гри. О, от, і мені дуже цікаво, коли є режим гри, коли можна зіграти, коли є челендж, виклик, це то, що вводить мене в певний стан потоку і звідки я можу діяти автоматично. А це один з ключів до класних, хороших результатів. Зараз попробую якось закинути силочку на цю трансляцію. Мені цікаво, чи як воно буде працювати, поділитися. Так, я зараз зайду прямо з анонімного вікна. Е, анонімне вікно. І це буде класно, якщо я зараз збережу шлях, як я просто з повного нуля, так би мовити, зроблю результат. Да, є, є. Клас. Воно працює. Ще має фонити звук, але він не фонить. Ну, це топ. Це топ. Я бачу себе, воно працює. Це клас. Це можна запускати і... і... Топ. Супер. Я вважаю, це топ of the top. Так, це тоді закрити. Ну що, до нових зустрічей. Збережу цю трансляцію як початок. І я думаю, завтра вийду в прямий ефір, пропишу цілі і почну в прямому ефірі працювати. Тому що, коли працюю сам з собою, дуже багато факторів, які е, змінюють фокус уваги, такі як Інстаграм, ті самі рилси, але не створювати, а дивитися якісь повідомлення і так далі, і це не дає сфокусовано працювати. А в такому форматі, коли буду записувати, і ще хтось за це може спостерігати в рандомний момент, я думаю, цікаво, поки, ну, поки в мене це викликає внутрішній азарт. Тому подивимось. Е, на зв'язочку Юрій Довган. Так прикольно тут. Я так камеру, коротше, ще не бавився. У мене в зумі повер... Коротше, граємо цю гру. Мені so interesting.
Так.